Вітаю, україномовний друже! За технологічним процесом встигати не завжди виходить, але потреба у цьому є й доволі значна. Сьогодні я розповім вам про історію операційної системи Microsoft Windows, але не про звичну Windows, а про її сородичів з менших пристроїв. Історія Windows на наймобільніших після ноутбуків пристроях почалась на КПК у 1996 році з виходом Windows CE 1.0, яка підтримувала роботу не тільки на MIPS і класичних x86 процесорах, а й на більш близькій серцям нинішніх мобільних юзерів ARM архітектурі. Легендарна Windows CE 5.0 вийшла 2004 року і підтримувалась аж на півроку довше, ніж звичайна десктопна Windows XP. За час свого існування це сімейство ОС стало донором деяких компонентів для Windows Mobile і зустрічалось у виді движку на таких маловимогливих пристроях, як, наприклад, навігатори. А незважаючи навіть на те, що остання версія Windows Embedded Compact 2013 підтримуватиметься до осені 2023 року, можна сказати, що система не актуальна, а її історія дописана до кінця. Першою ознакою революційності нової ОС стало фото першої відомої історії збірки Windows 8 Build 7652 в дописі Стівена Сіновські. На той момент Стівен був чинним віце-президентом підрозділу Microsoft, який відповідав за розробку Windows і деякої частини її компонентів. На фото видно, система була абсолютно сира, навіть ядро фактично ще не було оновлено, але система працювала, причому на телефоні з ARM процесором. На щастя чи на жаль, розголосу це не набрало, бо увагу було сконцентровано на релізі RTM версії Windows 7, який відбувся за 33 дні до появи фото. Найсвіжішою Windows 7 залишалась до 2012 року. Всі ці 3 роки корпорація відносно активно працювала над створенням революційної системи з експериментальним дизайном, який на той момент називався Metro або ж Metro UI. Перші спроби його створення конкретно на десктопі можна відкрити вже у Build 7973 за допомогою програми RedLock.
Етапом, коли люди почали уважно слідкувати за процесом розробки нового покоління ОС, стала компіляція Build 8102, більш відома за назвою Windows 8 Developer Preview. Представив її особисто Стівен Сіновський на розробницькій конференції Microsoft Build 2011. Зміни навіть не потрібно шукати, вони всюди, очевидно. Розробники операційної системи не мали права не підготуватись до такого показу. ОБЕ тепер у новому стилі. При вході в систему ми потрапляємо на вже неприхований початковий екран з новими системними сервісами і сторонніми додатками у стилі Metro UI. Все, що пов'язано з темами, було змінено в бік інновацій, але дещо ми і втратили. Легендарні віндові ігри. Кожна з ігор на кшталт Solitaire чи Purple Place тепер повністю відсутня у системі. Час згадати, що в цілому Metro UI прості юзери бачать не вперше. До того деякі спроби у неї можна було побачити в програмному забезпеченні від Microsoft, а її істинний показ народові стався з виходом у продаж телефонів на Windows Phone 7 21 жовтня 2010 року. Нарешті, майже рівно через 2 роки світ бачить Windows 8, систему, яка повинна була стати частиною єдиної екосистеми комп'ютерів, смартфонів і планшетів, в бік якої рухалась корпорація Microsoft. Окрім легендарної реклами Windows 8 під пісню Everything at Once виконавиці Ленка, назва якої, на мою думку, дуже точно вказує на тодішні прагнення корпорації зла, є ще одна реклама, де сенс існування системи показувався більш посилено. Це відео Introducing Windows 8 на YouTube-каналі BT Shop United Kingdom, що вийшло за 11 днів до релізу RTM-версії системи. Більшість дій там демонструється на планшеті або лаптопі, але незважаючи на величезну рекламну кампанію, шикарні презентації і фокус на редизайні системи на всіх рівнях, вона провалилась разом зі всією екосистемою через колосальну незвичність для юзерів. Багатьом недосвідченим довелось ледь не повністю наново вивчати структуру системи і її компонентів. Windows 8, яку ви бачите зараз на планшеті перед своїми обличчями, це не зовсім Windows 8. Якщо не розповідати всю історію, то приблизно за півроку до випуску у світ RTM-версії Windows 8 корпорація великих мрій анонсувала початок виготовлення власної лінійки планшетів Surface RT на базі операційної системи Windows RT. Після погляду на Windows 8 і RT неозброєним оком може здатися, що окрім архітектури системи ідентичні, хоча це зовсім не так. Якщо вірити редакторам Вікіпедії, то проти трьох основних подібностей можна поставити три основні різниці. Обидві операційні системи засновані на інтерфейсі Metro UI, щоб виглядати однаково і не бентежити користувача. Аналогічно, обидві операційні системи підтримують запуск додатків Metro платформи, оптимізованих для використання на сенсорних пристроях. Саме тому на Surface RT їх і зручніше використовувати.
Третьою подібністю є посилена відносно минулих ОС інтеграція з такими сервісами Microsoft, як, наприклад, Outlook. Обидві з цих операційних систем віддають перевагу прив'язці облікового запису користувача до аккаунту Outlook, незважаючи на те, що створення локального облікового запису все ще доступне в системі. Різниця між системами велика, але розповідати про неї дуже довго значить вести занадто довгі балачки. Windows 8, окрім додатків Metro платформи, може запускати звичайні додатки x86 або x64, і в неї вбудовані звичайні Win32 програми, на прикладі Metro-калькулятора і Win32 калькулятора. У Windows RT про подібний вибір навіть не мрійте. З Win32 додатками вона несумісна взагалі, так само як і з драйверами для десктопної Windows. І те, що здивувало мене найбільше, Windows RT не має повноцінного робочого столу. Натомість Windows RT надає обмежену версію робочого столу, яка доступна для певних системних налаштувань та вбудованих програм. А на цьому моменті я зрозумів, що не можу більше знущатись над вашими вухами. Я не зміг стабілізувати звук, і моя програма для монтажу почала лагати, роблячи все ще гірше. Відео було розраховано на дві частини, але через те, що я нафейлив, доведеться розділити його на три. У другій частині я проаналізую свої помилки, розділю процес озвучення і монтажу і зроблю все так, щоб була якісна не тільки картинка, але й звук. Я не відчуваю перед собою жодного права продовжувати монтування відео, якщо воно не якісне. І хоча це найперше наше відео, і хоча це все одно дуже добре для монтування з телефону, я хочу більшого. У наступному відео я закінчу розповідь щодо Windows RT, розповім вам про Windows Phone і підведу деякий підсумок. Вперед до третьої частини. А поки я дуже наглісно попрошу вас підписатись, щоб ви не пропустили ані другу, ані третю частини, ані все те, що я спробую виправити у них. Дякую вам за вашу увагу до нашого ролику. До наступних зустрічей!